Доброго дня, з вами FIDRIK COMPANY. Поступає в продажу BMW M340, 3.0 бензин, задній привід. Автомобіль повністю на ходу, сів і поїхав на хорошій комплектації, на гарних М-дисках, камери 360. Автомобіль після полірування, передні фари в бронеплівці. Автомобіль має пробіг 96 тисяч кілометрів. Чорний салон з синьою строчкою. Є люк, чорна стеля, безключовий доступ, М-руль. Машинка в гарному стані. Ось такий варіант. Кого цікавить, пишіть нашим менеджерам.